Я вас вітаю, пане Геннадію. От, як ви себе відчуваєте після концерту? Відпочили? Тому що стільки енергії не кожен може
Пане Вікторе, добрий день.
випустити.
Добрий день, кагарличани. Я хочу сказати, що в мене енергії хватить на сто двадцять п'ять років. Тому що я маю прожити, мені сьогодні двадцять п'ять, а я маю прожити сто двадцять п'ять років. От я себе так відчуваю.
Знаєш, я спеціаліст по озброєнню. От як закладеш в ракету, систему наведення ракети, так вона і долетить до цілі. Якщо погано щось таке закладеш, то спрацьовує система самоліквідації. Так що ви заклали в себе нормальну систему наведення сто двадцять п'ять років, дай Бог вам. Тепер е, я, я, я е, значить, е, зробив ролик, виклав в інтернеті на багаточисельні вимоги глядачів інтернету.
Дякую, дякую.
Я зробив ролик і показав артистів, яких ви запросили, а те, що ви знімали. Тому, ну, такий нюанс, такий нюанс. Люди допитуються, допитуються і цікавляться, скільки зібрано благодійних внесків і на що вони пішли.
Дорогі кагарличани, я хочу сказати, що в мене мета не стільки зібрати коштів, а була мета в першу чергу, щоб приїхали зі мною народні артисти України, заслужені артисти, і надали радість і щастя своїми піснями. Перше. Друге, зібрано було, було зібрано вісім тисяч двадцять п'ять гривень. Куди оці е, підуть? Це буде підете двадцять восьмого травня в готелі «Русь» міста Києва буде проводитися гастровечеря, де ці кошти будуть вкладені в кошик, кошик на розбудову спеціально, спеціального підрозділу «Омега» Національної гвардії України. А надалі далі ці кошти будуть передані, всі кошти, які е, вхідний квиток стоїть три тисячі гривень, має бути не менше сто п'ятдесят — сто вісімдесят чоловік, от, і три тисячі гривень будуть, е, плюс мої, мої кошти, кошти будуть передані на виготовлення байрактарів.
Значить, із вашої відповіді <clears throat> прозвучало, буде гастровечеря.
Так.
Гастровечеря за який рахунок?
Значить, кожний, я сказав, що кожне буде запрошення, яке коштує дві-три тисячі гривень. Запрошення, спеціальні гості будуть. сто п'ятдесят — сто вісімдесят чоловік.
Дві тисячі гривень за вечерю?
Я три тисячі гривень.
Три тисячі гривень?
Гастровечеря.
Гастро, це значить без спиртних напітків, без, без гастро, це, ну, гастрит, яка може бути п'янка, коли гастрит?
З, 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 ні, значить, житомиряни, які погодилися, мені повідомили, житомиряни, які погодилися безкоштовно надати гастровечерю, тобто вони приготують, вони, вони погодились.
А, безкоштовно, да?
Крім того, погодилися дев'яносто п'ятий квартал, роз, як сказати, ну, музикальну частину. Я не знаю, це мені повідомили. А крім того, будуть народні артисти, в тому числі, можливо, і я висловлю, заспіваю пісню «Без сала мучусь».
Ну, тобто гроші будуть виділятися окремо для заходу. У якому, у якому готелі?
Так. Готель «Русь», місто Київ, двадцять восьмого травня.
Русь. Де це він знаходиться?
Ну, де в Києві, де? Ну, Київ, вулиця, вулиця е, біля, біля республіканського стадіону, краще всього.
Ну, в Києві, а вулиця, а номер будинку. Ну, раптом хто захоче. А от як, допустим, можу туди підійти?
Ну, звичайно, ні, ні, тільки, ні, тільки три тисячі гривень на запрошення.
Мене пустять?
<laughs>
Ну ти ж кажеш, там хтось виділяє три тисячі гривень. На...
Ні, кожний, кожний, значить, вносить на спеціальний рахунок, буде онлайн рахунок вже є. От, і, і тим більше, що я як співорганізатор цього заходу, значить, розповсюдив, вже е, запросив більше двохсот своїх друзів, більше двохсот. Із них, дай Боже, хоча б п'ятдесят із цих двохсот погодилися участвувати. Але крім мене, крім, є ще інші співорганізатори. Я один із співорганізаторів.
Тобто це буде зустріч саме по тому заходу, який відбувся в Кагарлику.
Ні, це буде, буде продовження, продовження того заходу, тому що я ініціатор був раніше. Я був ініціатор вісімнадцятого квітня. Я звернувся до голови, е, голови територіальної громади, е, громадянина Олександра Панути, Панюти, але хочу сказати, що, на жаль, на жаль, кагарличани, ні Олександр Панюта, ніхто ні з посадових осіб навіть не прийшов на цей концерт. Ні так називаємо, не так називаємо депутати, ніхто не прийшов.
Ви не опережаєте питання. Е, значить, у вашій відповіді там прозвучало таке, що на байрактари, яких ще немає, коли якісь бу-, коли, колись будуть, правильно?
Так, правильно.
Коли будуть. Тобто, е, нема такого, що ось стоїть байрактар, ось вам вісімсот гривень, дайте нам байрактар.
Справа в тому, що це кошти, звичайно.
А ще колись вони будуть, правильно? І ти оце здаєш е, гроші, де вони, до речі, зараз кошти?
Я, я здаю ці кошти, вони в мене вдома, але це двадцять восьме.
Дома. Де? В шухляді чи на карточці?
Ні, у мене на готівка, готівку.
Е, комісійно якось це все діло е, оформлялося, коли е, пересчитав, пересчитувалися ці гроші?
Ніяк не оформляв. Значить, була е, Добровольська Людмила Івановна, була заступника голови, директора Катерина.
Людмила Іванівна. І ви її допустили усередину, і вона була присутня і дивилася, як
Да, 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 да. Так, так. От, і пані Катерина, яка заступника Олександра Івановича, він, на жаль, не прийшов, також не привітав народних артистів.
Катерина, це яка Катерина?
Ну, заступника Володимира Івановича, заступника директора будинку культури. Я не знаю, як її прізвище.
А,
Катерина. Вона сказала, я Катерина.
ага, ну понятно. То, то, вона теж була.
То присутні, присутності двох посторонніх осіб, осіб було перерахунок, вона рахувала на свої рахівнички, е, считала, считала, вісім тисяч двадцять п'ять гривень було ви, ну, вкладено, вкладено в ящик, в ящик спеціально, ящик, який я ходив і збирав, збирав. Значить, я особисто і пан Віктор поклали по двісті гривень.
Ну, хорошо, я, це моя таємниця, тому що, може, хтось там, хтось там більше, п'ятсот, і мені соромно буде це зараз перед людьми, що я поклав тільки двісті.
Значить, я не знаю хто, але було покладено декілька п'ятсот гривень, але всього-всього, ну, були мелкі, тобто двадцять гривень, п'ятдесят гривень, двісті гривень, сто гривень, але загальна сума склала вісім тисяч двадцять п'ять гривень.
Ну, взагалі-то якось би було б логічно е, запросити е, туди, в Київ, в Русь, е, представника від Кагарлика, які вкладали гроші на...
Я не заперечую, я не заперечую.
Але хто ж дасть три тисячі? На, тільки на вхід, за вхід.
Ну, звичайно, необхідно, да, ну так вибачте, ну така, такі умови.
А куди, куди, да, кстати, а куди ці гроші, коли по три тисячі хтось дасть, куди вони підуть?
Я, я як, як співорганізатор, я, я як співорганізатор, значить, вони підуть на спеціальний рахунок благодійного фонду, спеціального підрозділу «Омега». Благодійний фонд є такий.
Омега, ну так конкретно, на що?
«Омега».
На,
На виготовлення байрактарів.
на виготовлення байрактарів.
Так.
А якщо завтра вони вже не понадобляться, сьогодні он уже контрнаступ, шандарахнуть далекобійною зброєю, літаками.
Ні. Ви, вибачте, я хочу сказати, пане Віктор, на жаль, на жаль, дай Боже, щоб війна закінчилась в цьому наступному році, поки жива оця істота, яка називається Мертвечук, поки буде війна.
Тоді. Е, так, е, ну, я ж говорю, що якщо війна закінчиться швидко, там уже воно в інтернеті кажуть,
Вона не закінчиться. Справа в тому, що продовжено надзвичайний стан знов на три місяці. От, виборів президента і депутата Верховної місцевої ради не буде, тому що згідно статті шістдесят четвертої Конституції України і закону про надзвичайний стан ведення надзвичайного стану заборонено проведення виборів президента і депутатів місцевих і народних.
Пане Геннадію, а от на Заході, от у вас на концерті вийшло дуже гарно бути оператором, крім співаком, крім організатором, оператором. Ви там так носилися кругом, всіх охватили, всі себе побачили, всі радуються, все. Так от там, на тому заході, у Русі, у готелі, ви будете знімати оце все на відео. І саме головне той момент, коли ви будете передавати гроші, вони будуть пересчитані і е, десь... Е,
Значить, вони не будуть перераховані, я вкину спеціальний ящик, от, тому що це готівка. Значить, я буду знімати фото, відео, тому що я професійний фото, відео художник. Професійний, не просто.
да, ми це відчули, люди відчули це. Но е, <clears throat> треба е, показати, щоб ні в кого не було. Знаєте, українець же він такий, що е, не попробує, нікого не, не повірить.
Пане Вікторе, пане, пане Вікторе, це буде,
Треба, <clears throat> треба,
і ще раз, пане Вікторе, значить, справа в тому, що онлайн, значить, кошти, кошти збираються, спеціальний є рахунок онлайн.
оце буде на відео знято.
От, а я готівку вкладу. Тобто, крім цього, буде розіграні лоти, буде висив, буде, ну не буду говорити, що від себе я, от, але я приготував сюрприз, <laughs> називається у десять літрів.
Угу.
Не буду говорити, що таке.
Е, пане Геннадію, значить, я вам щиро вірю, вірю, хоча я і не е, екстрасенс чи якийсь там телепат, я не вмію читати думок, але я вам вірю.
Сюрприз, лот буде розіграний.
Головне, щоб повірили глядачі.
Пане Вікторе,
Повірили глядачі, що гроші пішли за призначенням і на Збройні Сили України, як було написано на ящичку.
пане Вікторе, я дякую, я дякую.
Значить, ні, тепер е, я вже вас відпустить без співу. А ну щось таке сьогодні.
Сонечко встає і шумить трава, бачу, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, де проходиш ти, рідна ти, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Ти мене на зорі і рушник вишиваний на дала.
Дякую, кагарличани! Я вас люблю, обнімаю, я ваший. Я вас дуже люблю. Чому? Тому що я тут народився і тут мій закопаний пуп. До зустрічі!
Дякую вам.
Дякую.
Щасти на благо, на благо і ваша діяльність на благо е, України, Збройних сил України.
Щасти вам. У мене мрія, мрія стати президентом України.
<laughs>
Будемо.
Дай Бог, як кажуть, дай Бог нашому теляті да вовка з'їсти.
<laughs> Будемо.
<laughs>